Привіт усім! Бум! Це я, Артем. Зараз я спробую заграти, заспівати пісеньку е, такого виконавця, як Petebox. Пісня називається Where Is My Mind. Ну, це не просто так, як я перед цим іграв. Тут буде трошки монтажу, я там в кілька дорожок спробую заграти. Ну, проще показати, чим розказати. Одним словом, дивіться. Так.